Їх всіх десятьох на весілля просили. Вони готувалися, сукні пошили, у коси барвисті стрічки повплітали, на пору нічну каганці зготували і разом стрічать молодого пішли. П'ять мудрих, із них п'ять немудрих були. П'ять взяли оливи. Хоч що тут такого, не значило б то на ту пору нічого. І, може, й сміялись подруги над ними. Весілля, уже молодий за плечима, і скоро радітимем ми за столами. Навіщо носитися ще й з пляшками? Але забаривсь молодий серед ночі. У всіх десятьох позлипалися очі, поснули. Опівночі ж крик залунав: іде молодий, хто на нього чекав, скоріше вставайте, не час тепер спати, того, що чекали, виходьте зустрічати. Схопились дівчата. У всіх у руці пітьму проганяє, проганяють горять каганці. Але в нерозумних почали згасати. Чи ви б не могли би оливи нам дати, щоби нестачі не вийшло у всіх, є ті, що торгують, зверніться до них. І темної ночі, безвидної ночі йшли мудрі при світлі і бачили очі весільних гостей, молодого з дружками, і шлях до весільних воріт під ногами. І виявив час опівнічний якраз, навіщо потрібен оливи запас. Не бачили мудрі, як їхні подруги в пітьмі спотикались, зривались в яруги і довго будили від сну продавців, щоб дали оливи для їх каганців. А відповідь із-за замкнених воріт: мої всі зі мною, не знаю вас, йдіть. П'ять мали оливу, п'ять дбали про віру, вони слідкували за писанням щиро і пильність усю прикладали до того, щоб утікати від тління земного. Чекали весілля, жадали туди, і віра в серцях їх принесла плоди, чесноту, розсудливість, стриманість їх, братерство, любов, терпеливість святих Господь засівав, поливав і ростив, і в тих, що корились, той плід зародив, осяяв дорогу безцінний запас у час опівнічний, у зустрічі час. А ви, нерозумні, недбалі дівчата, як можна Спасителя йти зустрічати з розділеним серцем на дві половини, з небесним добром і скарбами земними? Як крик пролунає, стрічати йдіть, що зробите ви? Половина злетить? Якщо ви не дбали про вашу цнотливість і добрим плодом не зросла терпеливість, як думає кожна із вас устояти, коли буде ворог із тьми підступати? Хто знайде дорогу серед темноти, не маючи стримання і чистоти?
Господь, Він всезнаючий і справедливий. Якщо благочестя не було правдивим, якщо про братерство і єдність не дбали, любов не зростили, її не прохали, хто буде опівночі вам це давати? Був час готуватись, запас треба мати. Ми всі відчуваємо, пітьма підступає. Чекаємо усі, коли крик залунає. Яким іще словом нас застерегти, що нам крізь пітьму треба буде йти, при першому поклику, без зволікань, в освітленні віри, без зайвих збирань. І ще не опівніч останнього часу, ще можна і треба робити запаси. Попереду сяють оселі весільні, позаду клубочиться морок суцільний, і ждуть молодого в останку часів, поки що ще разом усі десять дів. Амінь.